Усім привіт-привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. Завітала я в АТБ. Подивимося з вами нові акції та знижки, які будуть діяти з 12 по 18 лютого включно. Всім вдячна за вашу підтримку, коментарі та подобаєчки. Ковбаса йде від своєї лінії шинкова, напівкопчена, 500 грамів, 112 гривень. І ось така тернопільська ковбаска сиров'ялина від своєї лінії 357 гривень іде за кілограм. Золотиста ковбаса сиров'ялина від своєї лінії 293 гривні йде за кілограм. Четвертина куряча від своєї лінії копчена варена йде 137 гривень за кілограм. Ковбаса варена куряча, ковбасний ряд 300 грамів 28,50. Вироби йдуть фаршеві, хот-дог, вага 450 грамів, розумний вибір 40 гривень. Сардельки з сиром, м'ясна лавка від своєї лінії 180 гривень, ціна йде за кілограм. Сир сот, гауда пластинами 150 грамів, сир напівтвердий без лактози теж 150 грамів і маасдам теж 150 грамів 58,70. Сир плавлений йде від Кома, вершковий та бекон 75 грамів 16,80. Сир дзюгас тертий 100 грамів 59,90. Сир твердий дзюгас подріблений 100 грамів 66,90. І бруском 12 місяців 180 грамів 115,90. Паста сиркова з лососем та кропом 135 грамів 50 гривень 90 копійок. І сир вершковий з грибами лисичками теж 135 грамів 50 гривень 90 копійок. Паста сиркова лацяті вершкова 160 грамів 55,90. Селедець, філе шматочки від своєї лінії Матьє 180 грамів 44,90. І оселедець пряно-пікантний філе шматочки в олії від своєї лінії 180 грамів теж 44,90. На цьому тижні знижка на філе охолоджене курчат. Знатна курка 168 гривень іде за кілограм. І знижка на цьому тижні на філе стегна, знатна курка охолоджене 173 гривні йде за кілограм.
Форель слабосолена. Філе шматок іде на шкірі 180 грамів, 175 гривень 90 копійок. Крабові палички від Deluxe Foods охолоджені 250 грамів 48,90. І крабові палички від Deluxe Foods заморожені 250 грамів 48,90. Креветки варено-морожені Норвін. Вага 700 грамів буде в упаковці 187 гривень 40 копійок. Квасоля йде стручкова від своєї лінії, швидко заморожена. Вага її 400 грамів, 35 гривень 90 копійок. І суміш овочева, весняна, теж швидко заморожена, 400 грамів, 42 гривні 90 копійок. Пельмені йдуть торгова марка Левада, панські, вага їх 600 грамів, 54 гривні. Пельмені Левада з яловичиною та свининою, вага 900 грамів, 104 гривні 90 копійок. І пельмені фірмові йдуть з яловичиною, вага 800 грамів, 95 гривень 90 копійок, ну тобто 96 гривень. Сардина в оливковій олії Ріга Голд 240 грамів, 54 гривні 10 копійок. Сардина бланшована йде в олії, Боцман 230 грамів, 47 гривень 30 копійок. М'ясо курей від своєї лінії у власному соку 325 грамів, 54 гривні 30 копійок. Булгур з м'ясом курки йде від своєї лінії також 325 грамів, 44,50. І червона квасоля з м'ясом індички від своєї лінії теж 325 грамів, 46,70. Майонез іде від Оліс, столовий 67%, 300 грамів, 30 гривень 50 копійок. Великий об'єм без знижки йде. Майонез королівський 67%, 500 грамів, 49,90. Королівський смак чудовий, 50%, теж 500 грамів, 42 гривні 50 копійок. Майонез королівський смак, європейський 72%, 500 грамів, 50 гривень 70 копійок.
Соус іде густо, чесниковий, 180 грамів, 20 гривень 70 копійок. Соус маргарита, теж 180 грамів, 19 гривень. І сендвіч соус 180 грамів, 20 гривень 70 копійок. Олія чумак, золота, рафінована, об'єм 900 мл, 74 гривні 90 копійок. Сир кисломолочний, український, нежирний, 350 грамів, 50 гривень 90 копійок, 5% жиру, 55,90 і 9% жиру. Український теж 350 грамів, 58,90. Сиркова паста яготинська для дітей. Яблуко, полуниця, банан, малина, слива, персик, чорниця. 90 грамів, 13,80. І сир кисломолочний яготинський для дітей 90 грамів, 13,50. Десерт сирковий дольче, персик 200 грамів, 30 гривень 90 копійок. І дольче банан та шоколад та вишня в шоколадній глазурі 200 грамів, 32 гривні 50 копійок. Продукт Актимель кисломолочний, полунично-гранатовий, мультифрукт, лісові ягоди, полуниця солодкі, 100 грамів 15,40, в одну ціну йдуть. Чай чорний Ліптон, 20 пакетиків іде, 34 гривні 30 копійок. Чай Лаваре йде заварний, чорний зелений з ароматом суниці, 80 грамів, 58,50. Чай Deluxe Foods іде заварний зелений байховий з додаванням цедри лимона, апельсина та лепесток календули 80 грамів, 48,90. Чай Deluxe Foods іде заварний, крупнолистовий 80 грамів, 48,90. Чай Лаваре зелений йде в пакетиках, 24 пакетика. Лаваре з бергамотом та чорний теж 24 пакетика, 41 гривня 50 копійок, в одну ціну йдуть.
Здорового харчування.
Чай зелений Лаваре асорті, 25 пакетиків, 44,50. І Лаваре чорний, 5 смаків, теж 25 пакетиків, 44,50. Кава розчинна сублімована Якобс, в склі йде 190 грамів, 135,90. Якобс розчинна сублімована в склі також 95 грамів, 247,90. Якобс Монарх розчинна сублімована 200 грамів, 265,90.
Кава Купа мелена 250 грамів 194 гривні 90 копійок. Кава в зернах Купа, вага 1 кг 519,90. Кава в зернах еспресо, теж вага 1 кг 489,90. Цукерки Міленіум, асорті молочний шоколад 285 грамів 150 гривень 50 копійок. Цукерки Міленіум Рів'єра асорті 250 грамів 130 гривень 50 копійок. Цукерки Любіма, молочний йде шоколад 125 грамів 64 гривні. Цукерки від Рошен, чоколатерія йдуть шоколадні 195 грамів 236,90. Цукерки від Рошен, Київ вечірній 175 грамів 236,90. Шоколад молочний Корона Макс Фан іде з різними начинками 150 грамів 75,90. Шоколад Міленіум Вері Пері велика йде з начинкою печива та з начинкою горіхів 88,90. Шоколад Лакмі йде велика, з різними йде вона начинками 118 гривень. Цукерки від Рошен Ямі Гамі ідуть в асортименті 19 гривень 90 копійок, 70 грамів. Чіпси Лейс запечені зі смаком йогурту з травами 46,60 110 грамів. Та запечені зі смаком лисичок у сметані теж 110 грамів 46,60. Напій Спрайт сильно газований 2 літра 40 гривень 50 копійок. Та фанта сильно газована теж 2 літра 40 гривень 50 копійок. Напій Біола полуниця ківі сильно газований 2 літра 27,90. Напій Живчик з соком яблука газований літр 150 20 гривень 70 копійок. Джафа, ананас, об'єм майже літр 55,90.
Морозиво Хрещатик, пломбір 750 грамів, 132 гривні 90 копійок. Морозиво Київський пломбір ось такий 140 грамів, 37,50. Всім дякую за перегляд. Бережіть себе. Усім до нових зустрічей!